Привіт, ведмежатка. <coughs> Коротше, позвонив я в службу виконання стягнень до тих страшних людей, які, типу, вроді всі думають, конфісковують майно. От, єдине, що вони можуть конфіскувати, це лайно. Ось, ну, позвонив я до них, оскільки я казав, що це просто колектори. От, ну, але ж бачу, всьому потрібні докази, да, бо хер хто вірить. От, ну, ладно, типа, говорю з ними. Хто вони є і що вони є, вони зараз самі скажуть.
Доброго дня.
Блін, та до вас не дозвонишся. Алло.
Мене звати Марина, 2555. Ви телефонуєте на вхідну лінію компанії «Служба виконання стягнення», розмова записується. З якого питання звертаєтесь?
Мені кредит потрібен, прийшла смс, що вам схвалено. І я перезвонив.
Ще раз повторіть.
Фух, кажу, мені кредит потрібен. Прийшла смс, що мені схвалено позику. І номер телефона був. Дзвоню на цей номер телефону, з'єднали з вами. Який там номер у вас 20 з копійками, я не пам'ятаю.
Не може такого бути, ми колекторська компанія, ми кредити не видаємо.
А що ви робите?
Ми колекторська компанія. Ви
Ну, не видаєте. Колекторська компанія мені це нічого не говорить. То що ви робите? Що ви кредити чому не видаєте? Мені смс від вас прийшла.
Ви Павло Руслан Ігорович?
Павлишин.
Перепрошую. Ось і не закрита заборгованість перед кредиткасою, працюю з нею по договору доручення. Сума протермінування 8900 гривень. Коли будете закривати заборгованість?
То ви мені можете дати 8 тисяч скільки?
Ні, це у вас борг 8900 гривень. Коли ви закриєте вашу заборгованість?
У мене борг? Тож мені казали, що його продали.
Так, у вас борг. Ніхто його не продавав. Ваш борг залишається в кредиткасі.
Ну, то я попав в кредиткасу?
Ні, ви попали на вхідну лінію колекторської компанії. Працюємо доручень.
Ну, то як мій борг в кредиткасі залишився, прийшла смс з тим номером.
Ну, коротше, ви поняли, да? Служба виконання стягнень. Просто йобані колектори. І все. Типу, все, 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 все. Їх боятися, в принципі, не потрібно, бо це все з тої зграї вовків, які хочуть роздерти вашу курочку. <laughs> Добренько, все, гарного дня, щасливо.